Всім привіт! Сьогодні, як завжди, хочу з вами поділитися ось таким невеличким рецептом. От захотілося мені печеної кукурузи. Хоч трісни, от хочу печеної кукурузи. Так що рішив сьогодні це зробити. Наконець-то я знайшов кукурузу, бо тому що Ігор вічно, як щось захоче, вічно його ніде немає. Але кукурузу знайшов тільки аж на базарі, бо тому що, напевно, би я би довго би хотів би і нічого би не получив би. Та що не буду я вас томити, та що кому цікавить такий от рецепт печеної кукурузи, дуже радий буду, якщо ви останетесь зі мною. Так, що нам для цього потрібно? Звісно ж, нам треба сиру кукурузу. Може бути дві кукурузи, три, чотири, скільки вам треба. Звісно ж, тут зависить, скільки треба буде для того, щоб це все помазати. Допустимо, в мене три качанчика кукурузи, значить, в мене що виходить? Получається, кукурузку ми уберемо, і нам треба 80 грам масла, іменно теплої комнатної температури, бо тому що щоб воно повинно було м'ягеньке, щоб ми могли це все розколотити, розімняти і тому подобне. Так, додаємо в це масло, звісно ж, італійські трави. Італійські трави можуть бути різні. Ви, звісно ж, додаєте на свій смак, скільки ви хочете, скільки ви їх і додаєте. Ось, також ви туди додаєте кріп, і тут іде тільки таких, знаєте, дві веточки всього, і на цьому хватить. Добавляємо туди. Також додаємо туди ми чорний мелений перець. Тоже все по смаку. Скільки вам треба, скільки ви додаєте. От так, трошки додали. І тепер ще сюди додаємо трошечки солі. Також сіль іде у нас на смак. Скільки ви любите, скільки ви додаєте. Так що в мене така от невеличка кількість солі, тому що дуже сильно багато солі я дуже не люблю. І тепер це все ми перемішуємо в однорідну масу, і все буде чудово. Так, перемішали ми це все в однорідну масу. Ось вийшла така у нас намазка. Тепер що ми беремо? Беремо ми так, пергаментний папір. Обов'язково повинен бути. Без нього ніяк, тому що будемо в пергаментний папір замотувати нашу кукурузку. Так, беремо кукурузу. От, і іменно цим маслом ми це все натираємо. Отак і додамо. І іменно це все, от бачите, таким макаром розтираємо по качанчику.
Так. Як кажуть, ми купаємо кукурузку. <laughs> Робимо масаж, масаж. Так що ви так, не жалкуйте, хорошо наносьте, щоб вона була дуже потім смачна. Ой, дивіться, яка красота. Що я можу сказати? Так що не бійтеся, наносьте гарно. От. Боже, красопень. От, і виходить сама по собі ось така кукурузка. Так, ми ложимо в папір. Так, сниму я перчатки, тому що буде неудобно. І дивіться, і замотуємо. Зараз я попробую трошки зменшити. Отак. Тепер дивіться. Тепер я просто беру, що я беру? Просто от іменно ось так замотую, тільки сильно ви не замотуйте, щоб вона була не впритик. Щоб тут трошки, бачите, такий був отдих качанчику. Просто бока отак ви закручуєте. І з другої сторони також. От. Закрутили. Бачите, вона не впритик обмотана. Ось, замотали. Тепер ми беремо фольгу. І в фользі також це все ми замотуємо. От. І виходить ось такі ковбаски. От. Ось така от виходить красота. І так ми робимо з усіма качанчиками. Ось і вийшло у мене таких от три ковбаски. От, що тепер я роблю? Це все я замотав, тепер я це оставляю на 20 хвилин для того, щоб воно замаринувалось. Хай воно все це гарно пропитається. І потім вже через 20 хвилин ставлю в розігріту духовочку при температурі 180 градусів. І також на 30-40 хвилин. Зависить, звісно, яка у вас кукуруза. Якщо у вас бондювель, то достатньо 30 хвилин, там десь 25-30 хвилин. Якщо у вас не бондювель, бо тому що в мене не бондювель, то в мене буде десь готуватися 35-40 хвилин при 180 градусів. Ось так. Так що хай пропитається і полетить бігом в духовку. <laughs> Ось і кукурузка у нас спеклася. Боже, пахнеть на всю квартиру. Боже, така вже прям вся вкусняшка. Я її змащував скрізь. Так що, боже, вже дивлюся, аж слюні тікуть. Так що я надіюсь, що вам сподобався такий рецепт. Надіюсь, ви будете задоволені, бо тому що я задоволений. От, бо тому що бувало таке, що я варив кукурузу, а от буває періодично от хочу іменно запеченої. Так що хто теж любить запечену кукурузу, як і я, то можете от таким способом спокійно приготувати. І також можна приготувати як в духовці, так і на мангалі. Це вже по вашому бажанню. Так що дякую за перегляд, приємного апетиту і до нових зустрічей. Всім пока-пока.